На Сумщині, за прогнозами синоптиків, на початку серпня очікується стабільна суха і спекотна погода. Як довго триватиме бездощовий період, ВІДІКОН дізнавався у завідувача сектору метеопрогнозів Сумського обласного центру гідрометеорології Юрія Літвінова.
Найближчими днями на Сумщині зміниться трошки характер погоди, припиняться опади, які ми сьогодні спостерігали. п'ятого-шостого серпня без опадів, температура повітря дещо підвищиться і становитиме вже в денні години десь там двадцять вісім тридцять градусів. А сьомого серпня знову очікуємо на короткочасні дощі подекуди з грозами. І е, знову температура буде знижуватись, і в подальшому десь до кінця тижня буде тепло і сухо. Е, наступний тиждень попередньо можливе підвищення температури і знову десь до тридцяти градусів в денні години.
Тож природні метаморфози не дражнитимуть мешканців Сумщини, бо в серпні, за прогнозами синоптиків, очікується комфортна, тепла погода. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте один одному, донатьте захисникам, вірте в З С У та нашу перемогу.